Фахівців освітянської галузі всієї Херсонської області привітали з початком нового навчального року. На заході були присутні представники міської влади, аби подякувати вчителям за їх внесок у створення перспективного майбутнього країни. Окрім того, нагадали й про нову освітню реформу, що несе за собою досить вагомі зміни в подальшому розвитку держави в цілому.
Напередодні нового навчального року я закликаю вас всіх стати творцями нашого майбутнього ще більше, ніж ви зараз є. Я пропоную вам всім стати співавторами нашої освітянської реформи. І тоді вона буде такою, як треба, через шлях пошуків, через шлях помилок. Але це буде спільна праця. І нам нікого буде критикувати, окрім самих себе. І критикувати, знаєте, це остання справа. Треба діяти. І діяти в тому напрямку, до чого ми прагнемо. Не маю сумніву, що кожен із вас на це здатний. Не маю сумніву, що кожен із вас прагне бути щасливим. І переконалась, що ваше вчительське щастя багато в чому залежить від того, а чи щасливі ваші випускники. Бо в кожного з них ви вкладаєте частинку себе.
За сумлінну працю працівники освіти отримали певні відзнаки. Тож відтепер з новими силами вчителі готові розпочинати навчальний рік.